Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», і сьогодні у нас під прицілом те, що відбувалося напередодні в Женеві. Нагадаю, що донецький «Шахтар» з величезним скрипом, який був чутний навіть тут, в Україні, пробився до основного етапу Ліги конференцій. Вдалося все ж таки у доданий арбітром час в екстратаймах дотиснути швейцарський «Серветт». І кажу тобі bonjour, Міха.
Bonjour, bonjour, bonsoir, bonne nuit.
Ну, нагадаю, що в Женеві вона відноситься до південно-західного кантону Швейцарії, і там якраз живуть франкомовні громадяни цієї країни. Але давайте будемо обговорювати те, що відбувалося на футбольному полі. Нагадаю, що Арда Туран прийняв рішення виставити на позицію хибної дев'ятки Георгія Судакова. Під ним грали Бондаренко і Очеретько. Якщо я не помиляюся, якщо мені не зраджує пам'ять, то вперше при турецькому наставнику цей трикутник у такій формації з'явився в основі донецького «Шахтаря». Як тобі ідея, зважаючи на те, що коли вийшов справжній, скажімо так, форвард Кауан Еліас, він став геймченджером, зробив пенальті, який реалізував Кевін, а згодом і забив переможний гол. Як тобі ідея від Арди Турана?
Ну, не те, що воно вперше було, тобто це ще почалося з першого матчу проти Сервета, коли тоді травмувався Еліас, і якраз там Судакова переміщали, Бондаренко тоді теж виникав на позиції центрфорварда. В принципі, ідея не така ж прям і нова. Алісон знову ж таки заходив. Ну, власне, коли немає форварда, то, як правило, використовують його ролі або якусь десятку, або вінгера, або просто ротують цих всіх футболістів, і хтось туди постійно заходить ситуативно. Ну, от для Шахтаря така модель була очікувана насправді, і вона, чесно кажучи, взагалі не спрацювала, тому що все-таки Судаков і Бондаренко, вони не форварди, і це було помітно по їхнім відкриванням. Тобто вони якось все рівно, як не крути, як вони не мали б там навантажувати штрафни, але все рівно їх тягнуло у зону перед ним, вони більше працювали у фінальній третині, тобто вони відкривалися десь між лініями, і їх бракувало сильно в штрафному, і коли навіть вони там намагалися відкриватися в штрафному, то все рівно вони не могли зачепитися нормально за м'яч, і величезна кількість браку насправді була у того ж Судакова, Бондаренко взагалі трішки розчинився, і той епізод, коли нарешті йому там в кінці першого тайму там пройшла проникна передача, він просто до неї не встиг. Ну, на контрасті з Еліасом це потім показалося дуже разюче.
Тобто, що дав Еліас, коли він вийшов, тобто зовсім інакша робота з м'ячем. Тобто він чіплявся за м'яч, встигав його скинути, постійно добре працював спиною до воріт, витримав єдиноборство, чого не скажеш про Судакова і Бондаренка. І просто баланс тіла в нього значно краще був. Плюс, все-таки, от, знаєте, Еліас, він коли вийшов, він все-таки не грав, не виконував такого чогось, що не виконували, в принципі, Бондаренко і Судаков. Відкривання були приблизно такими ж самими, ідеї в атаці особливо не змінилися. Еліас також відкривався між лініями, також намагався заходити в глибину, але при тому, що вони десь в схожому стилі працювали, Судаков, і Бондаренко і Еліас, теплова карта обох всіх цієї всієї трійки, вона неймовірно різниця. Тобто у Еліаса дуже багато відкривань у штрафному, то в нього штрафний весь там заповнений жовтим, тобто він там постійно виникав. Еліас зовсім інакше відчував простір у штрафному, тобто він одразу зрозумів, що можна відклеїтися від цих центрбеків до ривку і заходити в зону за фулбеком, і туди можна відправляти передачу проникну, і вони туди проходили. Але, знову ж таки, говорити про провал Судакова і Бондаренка на тлі такого прям от геймченджера Еліаса неможливо без загалом всього комплексу проблем Шахтаря в першому таймі. Тобто Шахтар взагалі нічого до перерви, в принципі, не створив такого небезпечного, серйозного і глобального, системного. І проблема не тільки в Судакові Бондаренко була, а й в тому, що, в принципі, Шахтар дуже поганенько використовував глибину. Оця вся вертикальність, за яку ми сильно хвалили Шахтар, вона сильно гальмувала. Тобто дуже було багато епізодів, коли можна віддавати передачу вперед, у простір, приймати на хід, розганяти, забігати паралельними курсами, а замість цього донеччани просто перезавантажували атаку, перекатували м'яч з флангу на фланг, причому м'яч повертався на той же фланг, з якого він і приходив. Темп гри був дуже низьким, і про це навіть Арда Туран говорив, що у нас були проблеми з позиціонуванням і з динамікою. І це треба відзначати. І плюс треба говорити про те, що як би там ми не критикували Судакова, Бондаренка, це не виправдання, але бразильці трішки жадібно себе поводили в деяких епізодів, особливо це стосується Кевіна, як мінімум там на 10-й хвилині, наприклад, Кевін заходив з лівого флангу на лівий край штрафного, і паралельно дуже добре відкривався Судаков, який міг далі віддавати на Алісона, міг Кевін сам вирізати передачу на дальню стійку, куди біг Алісон. Але Кевін цього не зробив, Кевін вирішив зіграти сам, і воно нічого з цього не вийшло. І на 19-й хвилині був епізод, коли знову Кевін проявив таку егоїстичність. Тобто це теж треба говорити. Тобто футболісти десь Не можливо, це неправильна просто оцінка епізодів, а можливо, дійсно якась така жадібність.
А можливо, не думаю, що людина просто вже головою знаходиться в Лондоні, в Фулхемі, <laughs> скажімо так.
У другому,
Кревен Коттедж, нагадаю, що пропонують до 45 мільйонів фунтів за цього футболіста дачники. І не виключено, що і Судаков також вже був головою точно не в Україні. Нагадаю, що є вже інформація, що не покинув Женеву разом із командою український півзахисник. Бенфіка пропонує за нього 27, якщо не помиляюся, мільйонів євро. Доєднаються бонуси розміром в 5 мільйонів та понад 20% від суми наступного продажу отримає донецький «Шахтар». Тобто питання вже практично вирішено. І Арда Туран в основі пускає двох футболістів, які, в принципі, вже він з ними вже не працюватиме. Чи це резонне рішення? Нагадаю, «Динамо» напередодні, Олександр Шовковський, точніше, персонально прийняв рішення не випускати, в принципі, Владислава Ваната, який на валізах, нагадаю, відправляється до каталонської Жирони.
ну, я вважаю, що резонно, тому що «Динамо» нічого не ризикувало, воно все рівно потримало свою лігу конференцій. А от «Шахтар» ризикував всіма єврокубками, і тому треба було випускати найсильніший склад. Перший матч показав, що Серветт далеко не такий простий, як нам всім здавалося. Тому випускати усіх лідерів, тим паче в умовах, коли були проблеми зі складом, коли немає Невертона, коли фактично травмований Еліас, коли Швед фактично недоступний, хоч і є в заявці, коли тебе з чистих нападників тільки Глущенко, по суті, є. Тобто ця ситуація була така, що треба випускати усіх зірок і намагатися це якось компенсувати. І я думаю, що все було правильно, я очікував цього і в анонсі писав, що вийдуть усі зірки. І, в принципі, вони себе виправдали, тобто не можна їх звинуватити в тому, що вони себе десь жалкували. Той же Кевін, наприклад, я думаю, якби він так, ну, футболіст, який вже там майже домовився там з Фулхемом, чи не майже, ну, вже йдуть перемови, і футболіст, який би хотів себе поберегти для АПЛ, не зробив такий шалений ривок наприкінці матчу, врятувати в підкаті вже після того, як обіграли Різника, це при тому, що в нього він відставав і від цього Варели, і Різника, тобто він встиг обійти обох, кинувся в підкаті і святкував, ніби це Ліга чемпіонів. Футболіст був прямо в цій грі зараз, він заряджений був, він, ну, це шалені емоції, мені ж трішки аж мурахи пішли від цього. Тобто оце клас, оце футболіст, оце такий має бути заряд.
Я чесно, я був шокований. Зважаючи те, як кліше вішають на бразильців, в принципі, на латиноамериканських футболістів, які не дуже то й хочуть відпрацьовувати на оборону в захисті, особливо йдеться про тих людей, які грають в лінії атаки. І тут наприкінці матчу Людина, яка стільки відіграла, повертається і в підкаті просто рятує, <laughs> я просто в шоці.
Це ж навіть не його фланг був.
Та.
Тобто, так. І треба сказати, що Кевін насправді допрацьовував багато і на початку матчу, тобто він, якщо втрачав м'яч, старався повертати його. Звісно, це там не було там в кожному епізоді прямо, але дуже багато було ситуацій, коли він повертався, вступав у боротьбу і допомагав повернути володіння. Йому вистачає для цього швидкості, перш за все. От є проблема така з Алісоном на правому фланзі, і цим дуже користувався Серветт. Вони зрозуміли, що коли, наприклад, є підйом високий від Вінісіуса Тобіса, коли піднімається фулбек, і то треба якомога швидше перехопити м'яч і видавати передачу одразу вперед по флангу, тому що вони знають, Алісон не зможе добігти, він нікого не наздожене. І Алісон намагався повертатися, але його обходили як на велосипеді. Кевіна так не обійдеш, і тому ми бачимо, що він не просто швидкий, у нього і фізики вистачає на 120 хвилин, тому це круто. І зараз бачимо, що якщо Алісон десь останні матчі, він, в принципі, взагалі особливо не вражає, і так трішки, якщо не регрес, то немає прориву, то Кевін повернувся вже в другому, ну, в першому матчі він виходив на заміну тільки після травми, другий матч ми вже бачимо, що це приблизно той Кевін, якого ми і знали. І він ще й допрацьовував в обороні більше, ніж раніше. Круто.
Так круто і приємно. І хто не дуже то й відпрацьовував в обороні, в мене склалось таке враження, як вболівальника, який переглядав цей матч, не можу там оцінити статистично, як ти це робиш комплексно, але Артем Бондаренко. Його, до речі, так завуальовано згадувано після матчу прес-конференції Арда Туран, розповідав, що класно, коли пускають між ноги футболістам, це все красиво виглядає, але потрібно, ми не можемо відхилятися від нашої філософії, тобто від командної гри, від гри в пас. Не знаю, чи він мав на увазі конкретно Бондаренка, але ця людина точно впустила поміж ноги і створила класний момент, тонкий, якби забив, це би був шедевр, нагадаю. Але також можна частково покласти провину на Артема за пропущений гол. Нагадаю, що саме після його втрати на половині Сервета пішла контратака і так прошили Різника. І я не бачив відверто якогось великого бажання в Артема включатися в боротьбу, доганяти того футболіста, який розпочинав цю атаку, і вигризати м'яча. Принаймні, в мене склалось таке враження, але знаючи попередню версію Бондаренка, він міг це зробити і зробити червону картку, як це було в рамках української прем'єр-ліги.
Ну, Артем Техіт, він якби навіть дуже захотів, я думаю, він би все рівно ні за ким би не встиг.
І там позначай, не позначайте, там те бажання відібрати м'яч, він би нічого не зробив. Там всі шахтарі, вони не встигали. Це проблема ж традиційна для Шахтаря, вона якби вроджена, тобто всі футболісти втягуються на чужу третину і виникає велика простір за спинами. І Шахтарю трішечки не вистачає тут якостей футболістів, щоб от грати в такому стилі, коли ти після втрати високо тобто ти, в принципі, високо підіймаєшся, фактично тебе п'ятірка завжди попереду, і там в центрі поля буквально там один опорник це все балансує, і там ще й фулбек кудись заходить, тобто дуже хитка структура, фактично там позаду десь трійка, а часто і просто два центрбеки залишаються. І коли йде втрата на чужій половині, то це завжди проблема. І дуже круто Серветт розібрав цю вразливість Шахтаря у транзиціях. Це можна було помітити вже по тому, як вони використовують простір, наприклад, от перехідні фази, тільки йде відбирання, і ми перше, що ми можна було побачити, це те опускання нападника Браза в опорну зону. Він заповнював цей розрив, він скріплював взагалі цю всю структуру контратакувальну Сервета, і вони фактично там виходили в одну, дві, три передачі, ну три вже навіть і не треба було, вони вже розривали всю оборону. Тут проблема в тому, що і центрбеки Шахтаря, як ми вже говорили, що вони не грають проактивно, або якщо грають проактивно, то це не дуже ефективно. Вони стараються все-таки, якщо залишаються позаду, залишають перед собою такий великий зазор, щоб можна було там встигнути прийняти рішення. А якщо і ця проблема, вона створює вже проблеми для Марлона, тобто йому ризиковано, наприклад, висунутися вперед, хоча, може, для цього і є там об'єктивні причини, йому треба зіграти проактивно, десь на чужу третину висунутися вперед, попробувати відібрати м'яч. Але для нього це ризиковано. Якщо він не висувається вперед, то виникає величезний, ще більше, там гігантський просто розрив у центрі поля. Серветт це всім добре маніпулював, і ця проблема буде в Єврокубках виникати постійно, вона навіть в УПЛ виникає постійно, тобто Епіцентр навіть прекрасно нею користувався і міг забивати. Поки зараз у Шахтаря є стратегія набивати, ну, це все йде від стратегії Шахтаря на трансферному ринку. Зараз вони, очевидно, обрали шлях, що ми зараз потихеньку будемо продавати там наших зірок, там, Судаков вже піде, ми потихеньку набираємо, там Кевін може піде, візьмемо побільше молодих бразильців в атаку, вони будуть поступово зростати, а там уже позаду вже як уже вийде. Поки що центрбеки, опорники – це не пріоритет трансферній політиці Шахтаря. Можливо, на наступне трансферне вікно, коли вони накуплять достатньо молодих атакувальних футболістів, вони про це задумаються. Зараз поки що Шахтар має цю проблему з транзиціями, він її, мабуть, і не вирішить ніяк.
І нагадаю, щодо конкретики, то підписав Шахтар бразильського півзахисника Ізекі Сілва, який перейшов з Флуміненсе. І, до речі, він розповідав в коментарі після того, як поставив підпис під п'ятирічною угодою, що консультувався із Дугласом Костою. Цікавий факт. Чи варто переходити до донецького Шахтаря? Ну, бачимо, що порада спрацювала. І, окрім цього, підписали Луку Мейреліша, також 18-річного гравця, але це нападник, і він перебрався із Сантоса і також підписав п'ятирічний контракт. І перед цим спілкуванням ми розмовляли з Тарасом Котівом, і він каже, що от підписують таких діточок, виглядають вони, <laughs> позабирали з дитячих садочків бразильських, <laughs> з фавел, чи може з пісків, і така тепер стратегія донецького Шахтаря. До речі, ти от згадував свій анонс, і я його читав уважно, і ти прогнозував, що, в принципі, в Арди Турана не має виникнути проблем суттєвих із Серветтом, але, як бачимо, практично дублюючий перший матч. 23 удари по воротах Жоеля Маля. Маємо невелику кількість забитих голів, і я б не сказав, що Серветт дуже оборонявся в якомусь щільному блоці. Можна було забрати за спини і дозволяли швейцарці. І от щодо Арди Турана, нагадаю, що після матчу він сказав, що цей матч – це рівень кваліфікації Ліги Чемпіонів. І, в принципі, він компліментарно відгукувався про Жослена Гурвенека, а це наставник Сервета. І він сказав, що це просто дуже класний тренер. Як тобі таке твердження? Виглядає як підняття рівня суперника для того, щоб виправдати, перепрошую, що тобі настільки було складно з цією командою.
Ну так, я про це і говорив якраз тоді, коли ми то розмовляли, що мучитися із представником Ліги Чемпіонів — це набагато престижніше, ніж мучитись з командою, яка востаннє вигравала в липні, потім програла 5 із 6 матчів, один зіграла в нічию і обіграла потім п'ятиліговий Дарданіо Лозанна в кубку. І потім такі два матчі з Шахтарем, ну, звісно, треба припідняти трішечки суперника, сказати, що він крутий такий. Але насправді я десь розумію Арда Турана, тому що, по-перше, завжди запам'ятовується щось останнє, а от остання 30 хвилинка основного часу і овертайми, вони такі були нервові, такі вони драйвові, розміни оці атаками постійні, болівальники завелися, і до останніх хвилин, до останніх секунд була така шалена напруга, тобто це зіткнення Різника з голкіпером, суперником. Тобто обидві команди реально могли вирвати там або добити, або перевести гру в серію пенальті. Дуже це емоційно, круто було. Ці, знову ж таки, емоції Еліаса, той, коли він зробив пенальті, ніби він виграв уже Лігу чемпіонів. Про Кевіна ми говорили, тобто бурлило все. Дійсно, гра виглядала круто. Перші 60 хвилин вона така нудненька була, а потім команди завелися і реально було прикольно. І дуже прикро, насправді, що Опта, єдиний матч, який розбирала на сайті Опта-аналіст, Єдиний матч, який вона не розібрала в лізі конференції, це якраз був матч Шахтаря. Дуже хотілося подивитися, що там по статистиці, по передачам і так далі. Там особливо за Педріньо було цікаво подивитися, як він посилив гру. Але дійсно Серветт, ну, він не крута команда, там, не, ну, я не знаю, наскільки вона готова там до рівня Єврокубків, але Серветт дуже класно проаналізував донечан, скористався мінусами оцими при їхніх переходах із атаки в оборони. Скористався, тобто він розібрав вразливості футболістів, дуже багато було спроб навантажувати того ж Бондара, тому що знали, що там, якщо створити ситуацію один в один проти нього, то він там от якраз у них десь шкутильгає. Хоча Бондар провів класний матч, але от в нього є свої мінуси. Тобто,
Ну, йому можна все пробачити за те, що він піднявся в екстра таймах на чужу половину, вставив ногу, як ти розповідаєш, зіграв проактивно, а я це називаю вставив ногу, <laughs> і так розпочав гольову атаку. За це можна все пробачити. І в попередньому матчі він також зробив різницю. І не дограв з людиною, яка забила гол у ворота Різника, а потім в другому таймі дограв <laughs> і приніс результат 1-1.
так. Я ще Бондар якраз виділю, і ще хотів сказати, так, для мене такий взагалі, можливо, і головний так персонаж цього матчу.
То Бондар геймченджер також на рівні з <laughs> Елісом.
Ну, а ще треба сказати, що Серветт добре проаналізував стандарти, це те, над чим Шахтарю треба працювати серйозно, тому що в Єврокубках будуть карати. Знову могли пропускати після розіграшу кутового вже на початку матчу, знову дальня стійка, як і в першій зустрічі провалилася. І знову це організаційний провал, тому що ніби вже вибудувалась нормально персоналка, один з одним грають, іде розіграш, починається розіграш, Кевін просто стоїть, не бачить, що Амрас вибігає під розіграш. І вже все, після цього вже ініціатива у суперника. Після цього йде подача, метушня, Бондар наривається на блок, Вінісіус, який теоретично мав грати з футболістом на дальній стійці, він взагалі в центрі, і все рівно там не вистачає футболістів. Тобто провалилася організація, і це те, що вже маємо таку тенденційну картину. І при цьому кутові Шахтаря в атаці мені не сподобались, тому що був, наприклад, епізод, коли кутовий заробляє Шахтар, на ближній стійці тільки один Бондар, і саме туди йде подача, де один Бондар проти там всієї команди Сервета. Ну, якось трішки нелогічно. Не Бондар, а Бондаренко. Хоча, там, можливо, там задумала скидка, не знаю, але якось кутові не пішли у Шахтаря. А щодо Бондара, для мене він, можливо, десь так за сукупністю мені все більше подобається. От ми говорили, він хороший чи не хороший захисник по попередньому матчі, там багато говорили про школу. Але якщо так подивитися за останній рік, ну, Бондар дійсно реально людина, яка, не знаю, чи то ми не бачили його таких крутих якостей раніше, чи то він реально просто спрогресував і там старався, працював над собою. Ну, тобто, дивіться, він взагалі так вважається таким реактивним захисником, але коли от в моменті з голом він взяв, пішов, накрив на прийомі, дограв до кінця і відібрав м'яч, вибив його на Педріньо і запустив гол вирішальний. Це в нього є ось такі вже Намагається грати проактивно, намагається розвивати свій стиль. Потім передачі вже давненько помітив, що він активніше бере роль у просуванні м'яча, але вчора в нього 9 довгих передач з 9 були точними. Це вже рівень Матвієнка. У нього от реально вже бачиш, ти вже починаєш впевненим бути, коли виходить там без тиску Бондар, що якщо треба віддати діагонально метрів на 35, от взагалі easy, ти знаєш, що він її віддасть, і дуже це круто виглядає. Так, є проблеми у Бондара, звісно, він ще там захисник з обмеженнями, але загалом прогрес великий, і те, що він вчора якраз долучився до цього вирішального гола, зіграв, я думаю, вирішальну роль у ньому, це якраз ну, дуже заслужено. Бондар молодець. Принаймні за роботу над собою він це заслужив.
Ну, ти так розхвалив Валерія Бондара, що якщо...
Що він в наступному матчі привезе таке, що <laughs> катастрофа, але ні, він молодець.
Ні-ні-ні. Якщо це відео дивиться Ілля Забарний, то йому варто хвилюватися за місце в основі проти Франції <laughs> в вересні. Можливо, в парі з Матвієнком вийдуть. Ну, це в мене викликає великі сумніви, що на таке рішення піде Сергій Ребров.
Ну, Тарас Котів в попередньому випуску сказав, що Забарний вже сів на лавку під Маркіньоса, зробив висновок по двом матчам, як по одному люди зіграли, і, значить, вже Забарний баночник. Тому, значить, треба реально дивитись на Бондара.
Та він не хотів сьогодні дописувати шматок про те, як Михавко проактивно зіграв і віддав пас на Нещерета. І мене переконав, що Михавко бачив, куди віддає, він навіть не дивився, просто опустив очі в газон і інтуїтивно <laughs> підставляв Нещерета. Ну нічого, зате грудьми компенсував, знаходячись на лінії воротарській, і врятував від пропущеного голу київське «Динамо». Як лев відіграв. І, друзі, до найголовнішої інформації у цьому відео. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку. Нагадаю, що це одна з найгарячіших точок на фронті. Моя колега Адріана Кучер, телеведуча 24 каналу, талановита журналістка, збирає на розвіддрони для 59-ї бригади та роботизовані системи для 25-ї бригади. Ціль відверто амбітна – 1,5 мільйона гривень. Я відкрив допоміжну банку і думаю, що ми всі разом зможемо закрити потреби. Ви бачите на своїх екранах QR-код, переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим зможе. І от, Міха, хочеться згадати ще одну людину, яка була в епіцентрі того, що відбувалося в Женеві. Такий персонаж, як Віталій Хливнюк. Нагадаю, що ця людина була вилучена арбітрами цієї зустрічі через те, що активно жестикулював і протестував проти рішень, в принципі, бригади суддів. А хто це такий? Ми вас познайомимо. Це тім-менеджер донецького «Шахтаря», який допомагає Арді Турану. Там і переїзди, перельоти, готелі, готельною справою займається. Це, принаймні, розповідав так Роман Бебех. І заглядав, де ця людина працювала, окрім «Шахтаря». З'ясувалося, що він в колаборації був із колишнім тренером донецького клубу Пауло Фонсекою, коли той в 19-му році переїхав до італійської Роми. І там провів 2 роки в Римі. Тобто в нього досвід просто безмежний. Але мені здається, що організовувати поїздки такому клубу, як Рома, набагато простіше, ніж донецькому Шахтарю, який не може грати на території України. Йдеться про міжнародні матчі.
Ну так, ну вчора Роман Бебех, звісно, запалив, і мені, ну, багато хто не знає, я не розумію, чому Романа так сильно критикують. Як на мене, один із найбільш живих таких коментаторів, і його ляпи, вони доволі добрі. Тобто те, що вчора стільки він розказав про цього Віталіка, скільки це розібрало на меми, скільки смішних коментарів ми вчора прочитали про це, і там не вистачало тільки згадати ще про матраци БРМ. Сподіваюсь, компанія мені занесе за рекламу. Тобто, тому що попередньо матчі з Серветтом там Рома видав стільки цієї реклами матрасів, що, ну, це мало просто Віталіки, матраци, це меч мав би бути в цьому матчі. Дуже жалко, що він це не сказав. Дякуємо Роману за цю всю історію. Ми теж знаємо, хто такий Віталік, ми знаємо, чим він займається, що він завжди на телефоні, що він завжди все організовує, що він просто дуже хороша людина. Я не знаю, що більше тут прокоментувати. Хочеться просто, щоб Роман Бебех, якого я вважаю одним з найкращих журналістів України, так підлизався трішки. <laughs> Але дійсно, я хочу, щоб він там ледь не в кожному матчі якісь нові перли вигадував, і щоб ми могли отак кожного разу щось додатково обговорювати і посміятися саме по-доброму над Романом.
Та ми не над ним сміємося, ми просто обговорюємо ситуацію.
Так.
Ну, воно по-доброму все, не знаю нічого. Хоча, бачиш, спілкувався з коміками, вони стверджують, стендаперами, стверджують, що не може бути доброго гумору, бо тоді він не смішний. Треба так вколоти, щоб було боляче і зачепило. Тоді це якісний гумор. Але я все одно за доброту в цьому світі. Дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок в Женеві. Шахтар, знову ж таки, нагадаю, переміг і з рахунком 2-1 пробилися до основного етапу ЛК. І будемо сподіватися, що амбіції Арди Турана такі, щоб виграти цей турнір. Чому б і ні? Це був Міха Юхименко, також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо лайки, пишемо коментарі і вболіваємо за український футбол, наскільки б це не було складно, відверто. <laughs>